Гол Супряги ціною травми. Шахтар дотис Зорю. Динамо втратила очки з Олександрією. Почнемо все з чистого листа. Це восьмий випуск проекту «Третій тайм». Сьогодні будемо говорити про український футбол. Як наші команди провели шостий тур. А поки хочу вам нагадати, що буду вдячний вам за підписку на цей канал. Ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Також нагадую, що у нас на цій неділі проходить розіграш шарфіка Байера. Треба поставити лайк чи коментар і бути підписаним на цей канал, і тоді ви учасник нашого розіграшу. Починаємо. Цей тур розпочався <clears throat> матчем Колос Верес. Боротьба, боротьба, дуже багато боротьби. І Колос мав більше. От він був близький до перемоги. Верес був близький до того, щоб втримати цей рахунок. Але команди дуже схожі. Колос просто трохи, тому що він грав вдома, тому і може більше заслуговано на перемогу. Але результат 0-0, закономірний результат, дуже багато боротьби і, в принципі, команди заслуговували набрати по одному пункту. Далі був матч Полісся-Кудрівка. Полісся потроху набирає. Так, Кудрівка може не той суперник, на якому треба перевіряти гравців Полісся, але так як вони грали після першого голу, після другого голу, коли був рахунок 0-0, вони бігли. При рахунку 0-0, 1-0, 2-0, вони хотіли забити ще і ще. Було бажання грати. Це ціниться, це круто. Руслан Петрович, я думаю, що зможе все ж таки Полісся настроїти, щоб вони боролися за найвищі місця. І потроху вже якось відходять від Єврокубків, і я бачу, що з Полісся може <laughs> получитись якісна команда. Ну, подивимось. Далі почався тур в суботу СК Полтава Металіст 19-25. Ну, дуже тяжко Полтаві буде в цьому чемпіонаті. Вони могли забити цей гол першими і сісти. Я думаю, що <laughs> от як забили гол, так би і дотримували до кінця. От вони можуть здобути очки тільки на таких епізодах, коли їм трохи пощастить, і вони заб'ють м'яч, і вони будуть тримати цей рахунок до кінця матчу. І це також нормально. Я не бачу в цьому нічого поганого, але якості немає, і тільки на характері. На характері треба здобувати ці очки.
Їм буде дуже важко в цьому сезоні. Я думаю, що Полтава ну, буде боротися, щоб ну, потрапити хоча б в перехідні матчі. Але подивимось. Металіст 1925 спокійно переміг, і вони також, як Полісся, будуть претендувати на вищі місця. Мені подобається, як Бартулович, скажімо так, підбирає гру для всіх гравців Металіст 1925. І, в принципі, Металіст 1925 може конкурувати навіть на срібні ну, нагороди по якості составу. Але подивимось. Йдемо далі. Рух Черкас ЛНЗ. Ну, цей матч подарунковий, я би сказав би так. Пів команди ЛНЗ, ну не пів команди, 4-5 гравців з Руху. І в цьому матчі ЛНЗ, як і в матчі з Олександрією, купа моментів, купа, ну просто результативність ЛНЗ дуже хромає, якщо чесно. Вони за ці два тури, в першому турі з Олександрією, в цьому турі з Рухом, могли забивати дуже багато голів, а забили тільки два. Ну, якось так. Але Рух, я не знаю, за що чого вони могли в цьому матчі здобути очки чи забити голи. Я не розумію. І вони зараз останні. Я не бачу, що команда Федика може запропонувати, ну, командам УПЛ. Але подивимось. Все може бути, але не бачу гри. Ну, це моє, скажімо так, розуміння того, що ну, происходить з Рухом. Як думаєте ви, можете написати в коментарях. Епіцентр Кривбас. Епіцентр Кривбас — це, я би сказав, це дуже класний матч, тому що там було все. І Епіцентр вів, і Кривбас вів. Гол, травма Супряги, 5-2, і всі подумали, що Епіцентр буде здаватися. Але ні, Епіцентр грав до останнього. І що хочеться сказати, ну, Мендоса дуже гарно відіграв цей матч. Він, в принципі, ну, з кожним туром, з кожною грою набирає, і мені подобається цей венесуелець. В принципі, Мендоса зараз по гол плюс пас перший в лізі, в нього 7 результативних дій і, ну, дуже непогано він стартував в цьому чемпіонаті. Але, ну, це було не найголовніше в цьому матчі. Супряга спустя 5 років забив свій гол і невдало приземлився на лікоть. І лікоть, слава Богу, там не перелом. Це вивіх. Думаю, що навіть вже в жовтні він вже зможе зіграти, і бажаємо тільки здоров'я і тільки більше голів. Йдемо далі. <clears throat> І понеділок. Оболонь Карпати. Карпати, ну, можу сказати, що виграли на класі. Ну, тому що, ну да, автогол, <laughs> красивий автогол. Дуже гарно замкнув цю передачу. І потім Бабогло забив з кутового. В принципі, Карпати спокійно, певно, перемогли цей матч. Оболонь, ну, не створила якихось, ну, супротив, ну, не створили на очки, не награли. І Карпати в цьому матчі перше в цьому сезоні вони на класі спокійно перемогли суперника, який нижче якості їх. Тому що з Кудрівкою, з Полтавою я не можу сказати, що вони прям супер награли на перемогу. Там тільки другий тайм. Другий тайм вони грають, ну, добре, тут вони розпочали з першого тайму грати більш-менш. І тому здобули спокійну перемогу, забивши по одному голу в кожному таймі і вигравши два тайми. Нарешті Карпати зіграли і в першому, і в другому таймі. Тому бажаємо їм тільки набирати, щоб конкурентність була в нашому чемпіонаті, щоб Карпати, Металіст, Полісся, Кривбас, вони билися, Металіст 19-25, щоб вони билися за це третє, четверте місце, може друге, може перше. А йдемо далі. Йдемо далі. Динамо Київ, Олександрія. Динамо Київ розпочало цей матч на 10-й секунді, пропустивши м'яч. Ну, і ще не вийшли з роздягальні і вже пропустили. Скажімо так, погано зіграли кінцівку і початок матчу. І тому результат 2-2. Ну, скажімо так, не те, щоб закономірний. Динамо Київ мало стільки епізодів. Мені сподобався момент з Гереро і Шоли, ну, там, де вони <clears throat> з 2 метрів не змогли вдвох перевести м'яч в ворота. Ну, от такі моменти. Блінуци знов ж таки мав двічі забивати. І не забуваю такі моменти. Бражко бив з різних, ну, позицій. Ну, І не залетіло. Один раз залетіло, <laughs> але це все одно не принесло Динамо Київ перемоги. І не знаю, що буде робити Шовковський, тому що не вистачає якось в завершенні дії, тому що з Крістал Пелес, ну, таких моментів не буде, там буде один-два моменти. І <laughs> то, дай Бог, щоб вони були. Тому що я дивлюся, як грає Крістал Пелес і як грає Динамо Київ, то буде дуже тяжко Динамо. Але подивимось. Олександрія хоч і, ну, скажімо так, не створила моментів, але вони свої моменти використали і здобули результат. І в принципі, в цей момент Олександрія здобула те, що вона мала здобути. Вони заслуговували, я не можу сказати, що вони не заслужили цю нічию. Але Динамо Київ просто не забила свої моменти. Заря Шахтер. Якщо чесно, <laughs> я думав, що знов синхронність произойде, і Заря втримає цю нічию з Шахтарем, і Шахтар з Динамо знов втратять очки синхронно, але не сталося. <laughs> Цей молодий бразилець гарно відкрився, гарно зіграв стіночку і Сілва, і гарно попав в дальній кут. Ну, це якість, це добре. Це було добре, і Шахтар вирвав цю перемогу і наздогнав Динамо Київ по очках в чемпіонаті. І зараз так виходить, що у трьох команд по 14 очок, Динамо Київ все ж таки перше по різниці м'ячів. Колос третій, Шахтар другий, Кривбас 12 очок, четверте місце, Металіст 19, 25, 11 очок, ЛНЗ Черкаси 10, Полісся 9 очок, Оболонь 8 очок, Оболонь вже восьме місце. Це не те, що просив їх президент. Треба сьоме місце. Верес сьоме, Заря 7 очок, Карпати 7 очок, Кудрівка 7 очок і зона виліта. Зона перехідних матчів: Олександрія Полтава по 4 очки, Епіцентр Рух по 3 очки, зона виліту. Подивимось, що буде далі. В наступному турі Кудрівка буде приймати Епіцентр, Олександрія СК Полтава, Заря Оболонь. Центральний матч туру буде Карпати Динамо Київ. Дуже цікавий матч. Я дуже чекаю цей матч, що Карпати нарешті набирають, а Динамо Київ навпаки якийсь спад, тим паче після, точніше, перед Лігою конференції буде дуже важко Динамо Київ чинити супротив львів'янам у Львові. Тому подивимось. ЛНЗ Черкаси, Кривбас теж цікавий матч. Металіст 19-5 Колос. Це <laughs> дуже цікавий матч. Це матч за, скажімо так, за 6 очок. Подивимось, як буде. Рух прийматиме Шахтар Донецьк. Ну, тут тяжко щось сказати. Верес Полісся. Також буде цікавий матч. Рівняни будуть вдома. Ну, буде дуже тяжко Полісся у Рівному. Тому подивимось, що буде у нас у наступному турі. А в цьому турі, ну, скажімо так, у цьому турі не було якихось помилок арбітрів. Так, може, щось таке, ну, маленьке було, але так, щоб скандалів в цьому турі, <laughs> ну, слава Богу, в цьому турі не було. Шурмана і Деревінського за наслідками предыдущих турів визвали до комітету, щоб вони дали пояснення своїм діям, своїм рішенням. Деревінського не призначили в цьому турі, ну, судити. Шурмана десь він був четвертим ЛНЗ Рух, він був четвертим арбітром. І подивимось, що їм буде за ті помилки, які оцінив Ріццолі. <laughs> Ну, до речі, Ріццолі не всі помилки, ну, скажімо так, <laughs> в прошлому турі, ну, знайшов і прокоментував, але, ну, <laughs> те, що хотів, він прокоментував. І на тому дякую. Мудрик хоче бути спортсменом в іншому виді спорту, бо ну, хоче бути бігуном, ну, але подивимось, щось мені здається, що це, ну, скажімо так, вброс, і він просто тренується з цими ребятами, щоб підтримувати форму. Ну, але подивимось. Ребров також, мені здається, що не перейде в Панатінаїкос. <laughs> Ну, я <laughs> не дуже в це вірю. А якось так. Я вам, в принципі, все розказав. І будемо завершувати. А поки хочу попросити вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Також нагадую про розіграш. Треба поставити лайк, коментар і бути підписаним на цей канал, щоб бути учасником цього конкурсу. Цей розіграш діє на цій неділі. Ще буде випуск в п'ятницю. Там також буде розігруватися цей шарфік. Став лайк, став коментар і підписуйся на наш канал, і ти будеш, в принципі, участвувати в цьому конкурсі. Будемо завершувати. Гарного дня. До побачення.